Найвідважніші патріоти у лавах Української повстанської армії на вівтар незалежності віддавали своє життя. Історія національно-визвольних змагань УПА сьогодні актуальна як ніколи. З гордістю згадує про подвиг і мужність повстанців воїн УПА Іван КУжда, мешканець села Купчинці Козівського району. Він взяв зброю в руки ще зовсім юним хлопцем у шістнадцять років. Іван КУжда згадує бої командирів і свій курінь «Сіроманці». Його оповіді доводять, повстанці вміли воювати і билися до останнього. Вашій увазі інтерв'ю з воїном УПА з нагоди Дня Незалежності України, сімдесят першої річниці третього надзвичайного великого збору ОУН і сімдесятиріччя з дня створення Української головної визвольної ради.
Звернуся я до вас так. Любіть Україну не тільки туди в світу і в саду. Любіть її так, як повстанці любили, і так бороніть, як вони. Шухевича, дорогі друзі, я бачив, як бачу вас. сімдесят років минає, коли в Уневі наша повстанська армія, курінь сіроманців, розгромив вісімнадцяту дивізію ен ка ве де. Там було збито два літаки, спалено сім большевицьких танків і більше тисячу большевиків виложили те все. В цьому бою я мав честь бути. Там лягло наших тридцять два повстанці і сімдесят було ранених. Вони поховані всі в Уневі на горі Чернечі. Курінь сіроманців останні бої привів на Тернопільщині. Сотні Чорного, це був красень, красень людський, людської подоби. Він згинув своїми повстанцями в село Остальці. А сотня Косача згинула в Борівському районі в сорок шостому році, де є села Городище і Носівці. Там вони прийняли, прийняли останній бій. І там показали, що повстанці можуть воювати і вміють воювати. Тому я звертаюся до вас, дорогі рідні мої, бачу, що ви, вас пливе кров українських націоналістів. Українські націоналісти боролися не на життя і смерть. Пам'ятаю, коли ранений політвиховник Олімп був прошитий большевицькими кулями і з нього текла кров. Він сказав так: дивіться, хлопці, як з мене кров лється. Україна мусить бути самостійною, а ви, друзі, помстіться. І вся сотня хором відповіла: друже провідник, ми згинемо, але помстимось за тебе. І дійсно вони помстились. Там лягло, як, як я вже сказав, не менше тисячу большевиків, а ранених вони вивозили три дні з того унівського бою.
Сам головний командир повстанської армії Шухевич прийшов і привітав нас з перемогою. І коли давали обід, і кажуть, друже командир, ми там для вас дещо зготували. Він каже, хлопці, то, що ви зготували для мене, дайте моїм раненим, а мені дайте з казана того, що їдять, їдять мої повстанці. Ви розумієте, який то шум пішов? Нас було до десяти тисячі повстанців. Який то шум пішов поміж повстанцями? І сказали так, з таким командиром добре воювати і не жаль вмирати. Слава Україні!